Я прийшов на роботу на п'ятнадцять хвилин раніше, це або звичка, або просто страх запізнитися. Я швиденько переодягнувся в підсобці, і вже звідти я чув, як доноситься сміх денної зміни. У таких місцях, як наш МАК, за одну зміну можна або зламатися, або наоборот знайти собі вже маленьку родину. Вже другий місяць я працюю тут на нічних змінах, і цей Т Ц для мене став другим домом. Біля каси ще стояли Аня і Славік з денних змін. Жартували про якогось з постійних клієнтів, ніби він знову йде як п'яний дядько, замовляє каву і філе-о-фіш і потім засинає в туалеті. Ми перетнулися на пару хвилин, перекинулись словами, потисли руки. І вони знову зникли. У прямому сенсі. <laughs> За кілька хвилин у всьому Т Ц не залишилося нікого, окрім нас, нічників, і охорони. Я вийшов на кухню, де вже готувався Марк. Він крутився біля гриля, розігрівав пластини і злав.